Троє дітей загинуло на Харківщині. Діти втопилися в болоті. Хто харчується з української гуманітарної допомоги на Донбасі? Вантажівки від фонду Ріната Ахметова інспектували депутати і журналісти.
Мы воюем, проливаем кровь и следом кормим боевиков.
Мінські зустрічі щодо врегулювання ситуації на Донбасі можуть відбутися цього тижня. Вісім місяців ато. Як війна змінила бійців і що не дає її виграти? Спецрепортаж новин на першому з передової.
Я на державу не працюю, я працюю на український народ.
Підсумки понеділка, п'ятнадцятого грудня. Вітаю вас. У Чугуєві на Харківщині поховали трьох дітей, які загинули вчора. Хлопчики зникли під вечір. Їхні тіла у болоті приблизно за двісті метрів від будинку знайшли рятувальники о пів на третю ночі. Двоє із загиблих діточок були з однієї родини. З Чугуєва Микола Піддубний.
Біля будинку, де жили загиблі діти, збираються люди, несуть вінки та квіти. Трагічна історія сколихнула райцентр. Востаннє восьмирічного Данилка, п'ятирічного Мишка і його брата, чотирирічного Максима, бачили о третій дня в неділю. Гуляли на дворі. Додому вчасно не повернулися. Надвечір у містечку розгорнули масштабну пошукову операцію.
Я позвонила в М Ч С, э, попросила, умоляла, плакала: ребята, пожалуйста, потому что дети маленькие. Позвонила в горисполком, попросила, значит, говорю, пожалуйста, пожалуйста, передайте, пожалуйста, всем. Маленькая дочка тоже двенадцатилетняя, э, передавала в типичный Чугуев, писала по нашим, в телефонном режиме мы говорили, что она писала, передавали репосты.
Родители со- обнаружили, что их нет. И сначала они над- своими силами как бы искали. Э, Ну а дальше все было, грубо говоря, вслепую, потому что не было никаких особых сведений, куда они могли пойти. В радиусе пяти километров был организована поисковая работа.
Заболочене озерце біля залізничного вокзалу. Діти, вочевидь, обрали його берег місцем для ігор. Вступили в багнюку і вибратися вже не змогли. Їхні тіла міліціонери знайшли близько півтретьої ночі. Край берега крига, надто тонка навіть для малюків. Найімовірніше, діти потонули одночасно. Ольга Іванісенко каже, кілька разів проходила з іншими волонтерами повз це місце, але в темряві нічого не помітили, аж поки не приїхав міліцейський загін з потужним ліхтарем.
Вот там вот что-то он заметил, Ска- Ну, сказали, курта, курточка, как, ну, или вот рукав как-то подплыл. И он кричит: идите сюда, идите сюда, мы ж бегом сюда, нашли, нашли.
Насильницьку загибель дітей правоохоронці виключають, батьків не звинувачують.
В одной семье э, четверо детей, во во второй было двое, э, к сожалению, погибли. Но семьи благополучные, э, нигде на учетах не состоят. Здесь э, ну, больше несчастный случай рассматривается, чем злостное неуклонение родительских прав.
Правоохоронці рекомендують міській владі огородити небезпечне місце. Загиблих дітей сьогодні поховали. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.
Шість разів за сьогодні обстріляли терористи українські позиції на Донбасі, повідомляє прес-центр АТО. Окрім військових, під обстріл потрапили і ремонтники, які лагодять газові та електромережі. Жертв немає. Про новини із зони АТО далі Володимир Карабан.
Терористи продовжують вести повітряну розвідку українських позицій під час режиму тиші. Також, кажуть в ер ен бе о, російська військова техніка і далі надходить на територію України. Цю колону відеореєстратор зафільмував на ростовській трасі. Українські військові зараз закріплюються на відвойованих позиціях.
Користуючись затишшям, сили ато здійснюють контрдиверсійні заходи, проводять операції по боротьбі із бандитизмом на звільнених від окупантів територіях.
Так, у Старобільському районі бійці батальйону «Айдар» затримали трьох чоловіків зі свого ж підрозділу. Вони вимагали гроші у місцевих фермерів та підприємців. Один із фермерів встиг викликати міліцію та айдарівців. У рекетирів вони вилучили цілий арсенал зброї та підробні документи. Це відео зняли під Волновахою. Бійці батальйону «Київ-два» на блокпосту зупинили автомобіль. Водій видався підозрілим. У мобільному телефоні номер співробітника поліції Д Н Р.
Э, Это вам звонит Константин Петеримов. Знаете такого? Фирма «Феникс», строительная компания. Мгм. Ну вот он говорит, что у него там что-то фирму обокрали, эту «Феникс», мебельная фабрика. И... А, есть такой. Но вы по нем не знаете информации точно, сколько он помогает Д Н Р, не помогает. Просто он задержан сейчас на блокпосте ополчения. С ним ехал человек, который с Нацгвардии. Вот. э, И вот он говорит, что это просто был попутчик, но они ранее созванивались. И мы пытаемся сейчас вот выяснить. В ході деталізованої перевірки встановили і дуже тісні зв'язки з високими посадовцями силових структур, і спецслужб, і служби військової технічної підтримки е- терористичних групувань Д Н Р.
А в Маріуполі підсилюють оборону з боку узбережжя. Українські військові там відпрацювали мінування та вчилися відбивати атаки з моря. У Мінобороні кажуть, навіть за складних погодних умов поставлені задачі виконали.
Техника похерачена.
Донецький аеропорт за минулу добу бойовики штурмували тричі. Усі атаки кіборги відбили, кажуть у штабі АТО.
Ямаха, Honda.
Тим часом у мережі з'явилося нове відео.
Развалины.
Його зняли самі захисники аеропорту. У перервах між обстрілами показують, як вони живуть, і навіть не втрачають почуття гумору.
Самый экстремальный туалет. Открываем двери, садимся и смотрим, как по нам херачат. В туалет ходим моментально.
Також минулої доби терористи обстріляли позиції українських військових поблизу Фрунзе, Чорнухіного та Орлово-Іванівки. Володимир Карабан, Перший національний.
двадцять фур з продуктами від фонду Ріната Ахметова, які їхали у Донецьк, зупинили бійці батальйону «Дніпро-один». Стверджують, немає документів, що це саме гуманітарна допомога. Військові підозрюють, продуктами, які надходять з України, харчуються бойовики. Перевірити вантаж на Донеччину виїхала група нардепів, а з ними відправилася і знімальна група «Першого».
Понад два десятки вантажівок з продуктами від фонду Ріната Ахметова на блокпосту Великої Новоселки стоять вже другий день. Володимир Нечаєв – водій однієї з фур. Не розуміє, чому цього разу зупинилися так надовго.
Раньше не было остановок, все нормально. Проходили, ну, проверили, залезли в машину, осмотрели, документы проверили и вперед.
Із Дніпропетровська до Донецької Донбас-арени Нечаєв їздить вже третій місяць. Саме кінцевий пункт маршруту викликає найбільші підозри у командування батальйону «Дніпро-один», яке й зупинило караван.
Они говорят, мы едем на Донбасс-арену. Донбасс-арена находится под контролем боевиков. То есть они там разгружаются, потом куда оно девается дальше, мы не знаем и не, не, не контролируем. И получается у нас простой парадокс. Мы воюем, проливаем, проливаем кровь, и следом мы, получается, кормим э, сепаратистов, кормим боевиков.
Яна Лестєєва представляє мережу супермаркетів, яка відповідає за відправлення вантажу з Дніпропетровська.
Я думаю, что Ринату Ахметову нет э, необходимости привозить э, гуманитарную помощь с такими сложностями, э, преодолевать столько препятствий, а затем э, раздавать э, вооруженным людям. Ну, мне так кажется.
Євген Біленко керує службою охорони в компанії, в донецькому офісі якої розташований пункт видачі допомоги. Біленко розповідає, хто та кому видає продукти на окупованій території.
Ну, раньше выдавалось пенсионерам, которым было за шестьдесят пять лет, сейчас пенсионерам, которым от шестидесяти лет и выше. Я не знаю, там пакеты, я туда не имею отношения, я в них даже не заглядываю. Там есть волонтеры. Я не знаю, откуда они. Они в желтых куртках.
Перевіряти конвой з Києва сьогодні приїхали депутати Верховної Ради. Відкрили кілька вантажівок, подивилися документи.
Питання вантажів, які йдуть з нашої території, це, це треба впорядкувати. Ну, в першу чергу з цим, так, це має бути все за узгодження з владою, з урядом, так, мав би бути відповідний супровід, мав бути відповідні дозволи.
Этой документации раньше было достаточно для того, чтобы груз дошел до адресата. Вчера нам сказали, что э, там есть незаполненные графы. Почему незаполненные? Потому что те, ту документацию, которую проверяли, она не является э, документами строгой отчетности.
Командир батальйону «Донбас» і нардеп Семен Семенченко через ЗМІ висуває бойовикам ультиматум.
Пусть пленных вернут и дальше хоть сожрутся. Блин. Имеете вы право, кстати, это делать, потому что эта территория зона антитеррористической операции, вы имеете здесь права, блин, которые определены законом.
До двадцять першої години ситуація з гуманітарним вантажем так і не вирішилася. Машини залишаються на блокпосту. Заступник комбата батальйону «Дніпро-один» планує відправити колону назад у Дніпропетровськ. Олена Самсонова, Григорій Пирлик, Євген Чижик, Перший національний.
Мінські зустрічі щодо врегулювання ситуації на Донбасі, які не відбулися минулого тижня, можуть відбутися цього, заявив заступник глави адміністрації президента Валерій Чалий. Остаточна дата переговорів невідома. Щоб прискорити зустріч, можливо, доведеться проводити додаткові перемовини, зокрема із Путіним, каже Валерій Чалий.
Я думаю, що наступні дні, буквально найближче, можуть бути додаткові міжнародні переговори, в тому числі з президентом Російської Федерації, для того, щоб і Росія була більш активна в цьому процесі. І, мабуть, від цього вже політичного рішення буде залежати можливість проведення групи.
Арсеній Яценюк вкотре закликав Росію дотримуватися мінських угод. Насамперед треба вивести російські війська з України та припинити постачання зброї. Про це прем'єр сказав на спільній прес-конференції з генеральним секретарем НАТО у Брюсселі.
And we believe that this is the only deal that we have on the table.
Ми переконані, що найкраще врегулювання конфлікту на східній Україні, коли Росія виконає мінські домовленості, закриє кордон, відкличе свої війська та агентів і припинить постачати смертельну зброю та оснащення для очолюваних Росією терористів.
And the quicker Russia will implement and execute this deal, the quicker we can reach peace and stability in Ukraine. Uh, we do commend the efforts to facilitate four trust funds for Ukraine to improve Ukrainian military and to support Ukrainian veterans who participated.
Це єдина угода, яка є на порядку денному, і чим швидше Росія виконає її, тим швидше ми досягнемо миру і стабільності в Україні.
NATO fully supports Ukraine's um, sovereignty and territorial integrity, and we strongly believe that the Minsk agreements uh, offer the best way uh, to a peaceful uh, solution.
НАТО поважає суверенітет і територіальну цілісність України. Ми вважаємо, що мінські домовленості – найкращий спосіб для їх збереження. Ми використовуємо весь свій вплив і закликаємо Росію зробити те саме, щоб сепаратисти виконували домовленості.
Ukraine has made uh,
Російський рубль встановив рекорд падіння протягом одного дня. Так швидко він не падав з дев'яносто дев'ятого року. Зранку за долар на московській біржі давали шістдесят рублів з половиною, шістдесят з половиною. На момент закриття біржі курс перевищив шістдесят три рублі. Як повідомило агентство ер бе ка, до п'ятнадцятого грудня за темпами девальвації російська валюта поступалася лише українській. Сьогоднішній обвал рубля вивів його в лідери світового падіння. Брюссель не приймає міжнародних авіаційних і залізничних рейсів. У столиці Бельгії загальнонаціональний страйк. Його оголосили три провідні профспілки країни, тому акції протесту проходять і в інших містах. Учасники демонстрації незадоволені урядовим пакетом заощаджень, який потягне за собою замороження соціальних видатків та урізання витрат на бюджетний сектор. Аеропорти у Харкові, Дніпропетровську та Запоріжжі, які закриті третій день, можуть відновити польоти завтра, заявив речник штабу ато Владислав Селезньов. Державіаслужба, яка заборонила польоти, не каже, коли зніме заборону. Аліна Орищин далі.
Майже половина території України закрита для польотів. Уже третій день літаки не вилітають і не приземляються у Харкові, Дніпропетровську та Запоріжжі. Коли відновлять рейси, міжнародні та внутрішні, у довідковій Харківського аеропорту не знають.
Рейсы все отменены на сегодня. Это связано из соображений безопасности. Госавиаслужба Украины запретила такие перелеты. На завтра на утренний рейс, который э, Киев, Э, Он отменен. На данный момент такая информация. Пока еще не отменили Стамбул на шестнадцать тридцать. Но в любом случае вы можете с утра перезванивать и уточнять.
В аеропорту Київ скасовані рейси на Запоріжжя. У прес-службі летовища кажуть, попередньо заборона польотів до шістнадцятого грудня.
А що там далі, будемо спостерігати, що далі. Будемо чекати на інформацію додатково.
Експерт з протиповітряної оборони Ігор Романенко каже, у Державіаслужби мають бути серйозні підстави для заборони польотів і вважає правильним, що причини не розголошуються зараз. Серед версій називає можливі диверсійні дії та історію зі збиттям малазійського Боїнга.
В зоні Донбаса зі сторони бойовиків побудована досить міцна структура протиповітряної оборони. Це з урахуванням нової техніки, наприклад, комплекси «Панцир», модернізовані там С триста, С чотириста системи. І тому є велика небезпека, що вони, навіть знаходяться за межою цими комплексами, мають бойові радіуси дії, які надають їм можливість знищувати і в нашій зоні ці літаки.
Каже, заборона може бути продовжена на кілька тижнів, а то й на весь період новорічних свят. Експерт з авіації В'ячеслав Коновалов переконаний, заборона на польоти протримається до вівторка-середи. Каже, якщо є загроза безпеці і проводяться якісь заходи, людям треба сказати про це, щоб їх заспокоїти.
Как по мне, вот у меня версия такая, что кому-то упорно не дают э, прилететь в зону около военную, так сказать. Кому-то, кто достаточно важный, который ценит время, у которого нет времени из Киева ехать в Днепропетровск, Запорожье или в Харьков, и кто м, может влиять на какие-то, на принятие каких-то решений.
Державіаслужба не коментує, скільки буде тривати заборона і коли відновляться польоти. Аліна Орищин, Сергій Тищенко, Перший національний.
І дивіться далі про таке. Один заручник загинув, захопника застрелили. Поліція Сіднея завершила спецоперацію зі звільнення відвідувачів кафе. Ув'язнена в московському СІЗО українська льотчиця Надія Савченко оголосила голодування. До неї не пускають лікаря. Один загиблий, декілька поранених і застрелений терорист. Такий результат штурму поліцейськими кафе у Сіднеї. За повідомленнями місцевих ЗМІ, спецоперація тривала тридцять хвилин. За цей час кілька заручників вибігли з кав'ярні. Ще кількох забрали на ношах. Чоловік утримував заручників сімнадцять годин. У приміщенні було близько сорока осіб. І поліція Австралії назвала ім'я нападника. Це сорокадев'ятирічний виходець з Ірану Мен Херон Моніс. Раніше його звинувачували в сексуальних домаганнях та вбивстві власної дружини.
Українська льотчиця Надія Савченко, ув'язнена в Росії, оголосила голодовку. Як повідомив її адвокат Марк Фейгін, Надія не їсть уже два дні через те, що їй не надають медичної допомоги. Про це вона сказала по відеозв'язку на черговому судовому засіданні. За словами адвоката, більш детально про її стан вони дізнаються під час зустрічі завтра вранці.
Сейчас уточнено время вечером тринадцатого, в пятницу поздно вечером, она ее объявила, уведомила об этом охрану СИЗО шесть. Она объявила главное в связи с недопуском к ней врача-отоларинголога, узкого медицинского специалиста, который может ей помочь ее заболеванию. У нее болит э, уши. Правое вот не слышит, и второе заболело. Всех деталей еще пока неизвестно, потому что она об этом сегодня только сообщила, поскольку было суббота-воскресенье. В этот период ее никто не может посещать, СИЗО не работает.
Минулої п'ятниці Надія Савченко написала до Міжнародного комітету Червоного Хреста, щоб її визнали військовополоненою. Також адвокати звернулися до Слідчого комітету Росії з проханням призупинити кримінальну відповідальність згідно із Женевською конвенцією та повернути військову льотчицю в Україну. Очільник новоствореного Міністерства інформаційної політики Юрій Стець зустрівся із журналістами та активістами Національної спілки журналістів. Останні розповіли, що їм не подобається у положеннях діяльності майбутнього міністерства. Ірина Віноградова слухала дискусію, вона на прямому зв'язку зі студією. Ірино, тож до чого домовилися?
Журналісти Національної спілки журналістів України жорстоко розкритикували положення про діяльність майбутнього міністерства. Зокрема, вони кажуть, що кілька пунктів їх дуже насторожують. Перше – це контроль за діяльністю засобів масової інформації та проведення перевірки. Журналісти кажуть, це порушує свободу слова і взагалі Конституцію України. І журналісти вважають, що створення спеціального міністерства з інформаційної політики є недоцільним. Кажуть, вистачить посади віце-прем'єр-міністра з якимось координуючими функціями. Натомість, власне, Юрій Стець, міністр інформаційної політики, сказав, що міністерство потрібне в першу чергу для того, аби протистояти інформаційній війні з боку Російської Федерації. Він каже, бюджет міністерства невеликий, чотири мільйони гривень, складатиметься воно із трьох департаментів. Пропоную послухати пряму мову.
По кожному пункту є зауваження, є питання, що це виходить за межі повноважень, визначених законом або Конституцією. Тому ми не бачимо якихось підстав, перспектив для доцільної роботи цього Міністерства інформаційної політики. Але разом з тим небезпек ми бачимо багато.
Нагадаю і наголошую на тому, що є розуміння і бачення, що це має бути ну таке напіввійськове міністерство, яке має функціонувати на час військової загрози. І жодним чином немає бачення, що воно може нести або мало б нести якусь загрозу для роботи професії журналістів.
Одразу по завершенню антитерористич... антитерористичної операції, сказав Юрій Стець, він готовий буде подати у відставку, тому що доцільність роботи міністра... Міністерства інформаційної політики вже себе вичерпає. Також Юрій Стець сказав, що положення про діяльність майбутнього міністерства він внесе на розгляд Кабінету міністрів лише після того, коли вони пройдуть публічне обговорення з громадськими активістами.
Дякую, Іро. Це була Ірина Віноградова із зустрічі міністра інформаційної політики Юрія Стеця із журналістами, де останні розповіли, що їх насторожує у діяльності майбутнього міністерства. сто сімдесят бійців батальйону «Вінниця» повернулися з Донбасу. Місяць вони охороняли громадський порядок у звільнених від сепаратистів районах Луганщини. Їх зустрічали рідні, друзі та колеги. Чотири дні бійці відпочинуть, а потім служитимуть на Вінниччині. Коли міліціонери їхали на фронт, вихованці відомчого дитсадка вручили їм прапор України. Сьогодні стяг урочисто повернули дітям.
Переживали, хвилювалися, дочекалися.
Які плани на вихідні?
Сподіваємося більше на вихідні в колі сім'ї провести.
Сьогодні вісім місяців, як на Донбасі розпочалася антитерористична операція. Про її початок у ніч проти п'ятнадцятого квітня оголосив тоді виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Проти терористів сьогодні воюють добровольці, кадрові військові та мобілізовані. Як потрапили на війну, як війна змінила цих людей і чому Україна досі не виграла. Спецрепортаж з передової Олени Самсонової.
Ну, це ж Майдан. Потім, значить, сина ж призвали. Потім вже ж поранення. Ну і достало це все. Серце болить і все, не, не, не міг я остатися вдома. За державу обідно.
Я вже п'ятнадцять років в армії, але ніколи не думав, що буду воювати. Ну, так воно вийшло. Ми думали, що Майдан закінчиться, але він не закінчився, він переріс у війну.
До війни я працював обичним строїтелем. Сюди призвали, подзвонили з воєнкомату, я нікуди не ховався, поїхав. У мене одна проблема була, це свадьба малася бути. Ми просто розписалися, жінка беременна жде.
Перший день, коли я сюди прийшов на цю позицію, була зразу втрата. Одну, одну людину там загинула. Якби е, щось і случилося з Росією рік тому назад, я б пішов би допомагати росіянам. А тепер уже, вибачайте, ну як я буду їм допомагати? Вони таке зробили, ну як це так, брат на брата пішов. Ну ми ж розуміємо, що ми вдома, ми захищаємо своє.
Налаштовані бути до кінця, просто Ми бачимо, що тут робиться, ми не хочемо, щоб в нас. Іменно на батьківщині теж таке робилося. Хочу, щоб наші діти, там, батьки не бачили такого, як тут люди бачать.
Дуже багато людей, особливо таких людей, які займають посади вищі, ну, е, працюють не на нашу користь. Чого я сам це відчув? От е, мої підлеглі не дадуть збрехати, коли йдуть обстріли, ми можемо відбити цей напад, а нам не дають добра. І ми сидимо, просто чекаємо, як нас б'ють, і все. Ми можемо виграти цю війну. Буквально місяць ми могли б її виграти. У нас є все, тільки немає команди, немає дозволу.
Якесь облегшення. От, ну, я на своєму місці. Ну, і ще терпімість більше стало. Те, що мене дратувало раніше, зараз уже мене не дратує.
Багато чого що змінилося. Рідних набажа- набагато більше став вважати, там, цінити їх. Да й друзі нові з'явилися, з якими там, думаю, якщо все закінчиться, то з багатьма будемо зустрічатися.
Я давав присягу на вірність українському народу, і я працював на державу, а не на український народ. Коли почалась війна, я поміняв, ну, все прийшло на, наоборот. Я на державу не працюю, я працюю на український народ.
Акція проти знесення будинку профспілок відбулася в Києві. До будівлі прийшли кілька активістів. Їх обур збурила заява столичного мера Віталія Кличка. Два дні тому він припустив, що будівлю, яка згоріла під час революції у лютому, можуть знести. Пікетувальників зустріли будівельники та представники будинку профспілок, провели екскурсію та запевнили, зносити будівлю ніхто не буде.
Заяви Кличка певною мірою, скажімо, збурили нас, тому що є підстави вважати, що тут знесуть і збудують, ну, скажімо, черговий хмарочос. Питання у збереженні. У збереженні. Перш за все, ця будівля носить історичне значення має для нас. Це Помаранчева революція, тут був центральний штаб руху опору під час Революції Гідності і так далі. Крім того, загинули люди.
Це вирвали слова з контексту. Всі звернули увагу на перші слова, мабуть, потрібно зносити, знести будинок спілок. А в подальшому, що він говорив, на хто- на це ніхто уваги не звернув. А він далі сказав, все, е, все буде залежати від технічної експертизи, технічних висновків. Так от, висновки такі, будинок відновлюємо. До речі,
А в нього нема цих висновків?
нема ще.
Ну і далі новини спорту з Яною Павловою. Яно, що скажеш про результати жеребкування наших клубів у футбольних єврокубках, правильно?
Так, мені здається, Шахтарю можна нарікати на долю, а от Дніпру, а особливо Динамо, відверто пощастило.
Угу.
Тож поживемо, побачимо.
Побачимо.
Е, Детальніше про жеребкування Ліги чемпіонів та Ліги Європи, а також тріумфи шаблістки Ольги Харлан і гімнаста Олега Верняєва одразу після реклами. Обов'язково дочекайтеся.
Ну, я лише нагадаю, що завтра про новини о першій розповість Валерія Багрінцова. А якщо новини маєте ви, пишіть на електронну скриньку, адреса на екрані. До завтра.